Доброго часу! З вами Михайло Орлов та ви на Flagman Shop. Як ви бачите, дуже багато вудлищ, і це значить, що ми сьогодні знімаємо огляд на матчеве вудлище новинка 24-го року. Сьогодні у нас на огляді 6 матчевих вудлищ. Це Armadale Basic, це Cast Master, це S-Carp Match, це Force Rank та телескопічні варіанти. Це S-Carp та Cast Master. І трішечки про матчеве вудлище і для чого воно нам потрібно. Це вудлище використовується для ловлі коропа, амура, карася, ляща, плотви на озерах за допомогою матчевих поплавців з однією точкою кріплення. Називаються вони ваглер. Тож по кожному вудлищу ми пройдемося окремо. Armadale Basic має довжину 4,2 метра з тестом 20 грамів. Транспортировочна довжина 1,45 м. Катушка-тримач у нас встановлений ергономічний з передньою гайкою. Тож катушка у вас буде затягуватися з передньою гайкою. Відстань від першого кільця до котушки 45 см. Кількість кілець на цьому вудлищі 15 плюс тюльпан. Щодо тюльпану, на цьому вудлищі встановлено звичайний тюльпан. Вага цього вудлища 209 грамів. Рекомендуємо встановлювати на це вудлище катушку розміром 3-4 тисячі з мілкою шпулею та високим передатковим числом. Щодо поплавців. На це вудлище нам підійдуть поплавці вагою від 6 до 14 грамів, як ковзаючі, так і фіксовані. Наступне вудлище у нас на огляді – це Cast Master Match довжиною 4,2 метра та тестом 15 грамів. Має транспортировочну довжину 1,46 м та складається з трьох частин. Катушка-тримач на цьому вудлищі задній, гайка знаходиться у вас ззаду та фіксує у вас катушку. Щодо кілець. В цьому вудлищі встановлено 15 кілець та тюльпан. Відстань від першого кільця до катушка-тримача 47 см. Рекомендуємо встановлювати сюди матчеву катушку розміром 3-4 тисячі з мілкою шпулею та швидким передатковим числом. Наступне вудлище – це S-Carp Match. 4,2 довжина з тестом 25 грамів. Має транспортировочну довжину 1,46 м та складається з трьох частин. Катушка-тримач тут встановлений передній, тож катушка у вас фіксується спереду. Встановлено 15 кілець плюс тюльпан. Відстань Від першого кільця до котушки 68 см. Рекомендуємо встановлювати сюди катушку розміром 3-4 тисячі з мілкою шпулею та швидким передатковим числом. Наступне вудлище у нас на огляді – це матчеве вудлище Force Rank. Загальна довжина 3,9 та тест 30 грамів. Транспортувальна довжина 1,35 м. Загальна вага 223 грами. Та має передню гайку катушкотримача. Та має відстань від першого кільця до катушки 57 см. Щодо катушки. Катушка також сюди встановлюється матчева з розміром 3-4 тисячі з мілкою шпулею та швидким передатковим числом. Наступне вудлище у нас на огляді – це телескопічна серія S-Carp Match. 3,9 загальна довжина з тестом до 40 грамів. Транспортировочна довжина 104 см, загальна вага 221 грам. Щодо катушкотримача, має задню гайку, яка фіксує катушку, та 6 кілець та тюльпан. Відстань від першого кільця до катушки 46 см. Щодо катушки, яку ми сюди встановлюємо, це 3-4 тисячна катушка з мілкою шпулею та швидким передаточним числом. І останнє вудлище у нас на огляді – це телескопічний варіант матчевого вудлища серії Cast Master. Загальна довжина 4,2 з тестом до 35 грамів. Має транспортувальну довжину 135 см, загальна вага 281 грам. Катушка-тримач з задньою гайкою, яка фіксує у вас катушку, та 6 кілець та тюльпан. Відстань між першим кільцем до катушкотримача 70 см. Щодо катушки. Катушку я рекомендую сюди ставити також 3-4 тисячі з мілкою шпулею та швидким передатковим числом. Щодо рекомендацій по використанню матчевих вудлищ. Матчеві вудлища використовуються у нас на озерах та водоймах з невеликою течією, такі як канали. Поплавці в матчевій риболовлі називаються ваглер. Ваглер – це поплавці з однією точкою кріплення. Форма та довжина залежать від вашого бажання. Щодо ваги самого поплавця. Оптимальніший варіант для ловлі в наших умовах на території України – це поплавці вагою від 6 до 12 грамів. 12 грамів ми використовуємо тоді, коли нам потрібно забросити нашу оснастку на далеку відстань проти вітру. А так взагалі 6-8 грамів матчевий поплавок буде найкомфортніший для наших умов.
Щодо поплавців та їх використання, ви можете це все побачити згодом, так як у нас буде дуже багато відео про матчеву риболовлю. Тож, друзі, приходьте до нас до магазинів, вибирайте вудлище, поплавці, жилку та айда на рибалку. Підписуйтесь на канал Flagman Shop, ставте колокольчик, нажимайте лайки, коментуйте. З вами був Михайло Орлов. До зустрічі на риболовлі.